Легендарний боєць Валерій Маркус і легендарна 47-ма бригада. Сьогодні поговоримо про нього і не тільки. Друзі, Валерій Маркус дуже цікава особистість. Він головний сержант 47-ї бригади Магура. Він також письменник і мандрівник. Людина, ну, він просто чудовий, його приємно слухати. З ним, я думаю, приємно спілкуватися. Чому я кажу про приємно спілкуватися? Бо в нас є можливість зустрітися з ним. Я думаю, в найближчий час ми зустрінемося тут разом і не тільки з ним. Обговоримо багато-багато питань, які нас цікавлять. А сьогодні, я думаю, що багато хто з вас бачить на просторі, інтернет-просторі його виступи. Це не просто так, бо в нас просто так нічого не робиться, але це цікаво, і ми будемо в цьому всьому розбиратися. Тому хочу, щоб ви подивилися коротке відео проблем, які є, які були і залишаються, на жаль, які висвітлює от ця прекрасна людина, я вважаю, толковий, дуже толковий чоловік. Ви подивіться повне відео, ну, є там півторагодинне, є в телеграм-каналі нашому, можете подивитись. Якщо вам буде дуже цікаво тут подивитись, я його поставлю сюди. Поки коротке, щоб не затягувати, щоб ну, підтримувати формат.
Магура мала стати середовищем, з якого мав зародитись паросток, чиє коріння розповсюдилось би на усі збройні сили. Я кажу навіть не стільки про абстрактні речі, на кшталт якихось людських цінностей, а й цілком реальних змін неякісної армійської бюрократії. Це було середовище, куди приходили геніальні люди. Мало нам було власних проблем, до нас приїхали помощники з вищого командування помагати нам набирати людей в батальйон. Вони наполягали, щоб набирали тих, кого зловили ТЦК. Ми пояснювали, що встигаємо набрати мотивованих людей до дати, яка була вказана в директиві. Зберемо вам батальйон крутих молодих добровольців. Але помощникам було все одно. Їхня задача була допомогти. І нас змушували робити свою роботу неякісно. Набирати усіх підряд без розбору. Я спробував зв'язатися з командуючим, якому підпорядковувались ці перевіряючі, і донести інформацію про нашу концепцію відбору людей і що вона успішно реалізується. Але проблема індіанців шерифа не особливо хвилюють. Тож нам відмовили у сприянні і послали нахуй. Не скажу, що нас це здивувало, Тому що на той момент, якщо не помиляюся, ми перші в Збройних силах України, хто почали займатися рекрутингом і набирати людей через співбесіди.
Подивилися, ви, я думаю, почули, що головний сержант знанням діла пояснює <clears throat> основне питання. Я думаю, це основне питання було тоді – набір мотивованих людей, військових. Тоді ще були військові, мотивовані люди, яких потрібно було набирати. Але чомусь його не почули. А хто дивиться давно мене, ви знаєте, що я не один рік про це говорю. Те ж саме, що потрібно брати приклад з натівських стандартів, потрібно було набирати мотивованих людей і таке інше. Не чули. Чому не чули? Я коротко зараз вам поясню. Не чули, на мою думку, я думаю, що в Маркуса точно така ж думка, бо я передивлявся багато його відео. Значить, дивіться, було дуже невигідно в той час набирати мотивованих людей, робити ну, круту армію і воювати проти чмобіків, як тоді казали, так? Чому? Тому що війна тоді б закінчилася дуже швидко, просто дуже швидко. І все. Але ви бачите з його слів, і я вам підтверджую, що це було невигідно тим, хто працював на Росію. Домовленість була така: затягнути війну максимально. А для того потрібно було дати час переляканим росіянам, обісравшимся повністю тоді, ви пам'ятаєте, 22-й рік, обісравшимся повністю, потрібно було дати час вирівняти ситуацію і вирівняти можливості саме по людях. І ви вже пам'ятаєте, 23-й рік наші бійці почали говорити, що вже нема там мобіків, що вже підтягують кращих людей, підготовлених, мотивованих, запакованих. Розумієте, так? І вийшли сьогодні коса на камінь і м'ясорубка. І це підтверджує президент Трамп і його оточення сьогодні, і не тільки. Що сьогодні просто м'ясорубка. От і все, друзі. Тому, ну, якось так. Ще хочу, щоб ви подивилися, ну, коротко там про посилки. Ну, якщо це буде цікаво в кінці, відео про посилки, які будуть вскривати без нас. Ну і тих, кого не будуть вскривати. Подивіться, будь ласка, про 15 лямів, які на протигазах, знову ж таки, кожного дня це 15 лямів нагріли. Я вам скажу, їх розпаковувати не будуть без їхньої згоди. Чому? Тому що своїм все. А нам з вами, друзі, на жаль, Кладовища, кладовища і тюрми. Ну, це так поки.
Відкривати посилки українців без їхнього відома. Такий законопроект вже зареєстрували в Верховній Раді. Депутати пропонують дозволити правоохоронцям арешт, огляд або вилучення відправлень. Під нововведення підпадуть листи, дрібні пакети, різні носії передачі інформації між особами.